Друзі, всім привіт! З вами знову я, Максим. І знаєте, де я зараз знаходжуся? У пожежній базі, у справжній пожежній базі, друзі. Ми з вами будемо працювати пожежниками. І не простими пожежниками. Ну, я буду не простим пожежником, хоча ви теж. Я буду непростим пожежником, тому що я буду з пожежником, який збирає й- лайки і підписки від вас. А ви будете непростими пожежниками, тому що ви будете пожежниками, які будуть надсилати лайки і підписки до мене. Сподіваюся, ви будете, по крайній мірі, цього робити. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Цініть, будь ласка, труд блогерів, підпишіться на мене і поставте лайк. Так ви м- поціните т- мій труд. Зараз через десять хвилин у нас, через десять секунд у нас буде учебна тривога. Потім я вам покажу свою базу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Все, друзі, тривога. Тривога, учебна тривога. Зараз беремо все, що мені треба, щоб загасити пожежу. Зараз ми сідаємо на мого коня. Так, так, не удивляйтеся. Це, можна сказати, моя пожежна машина. Просто я без модів граю. Ладно, поїхали. Все, їдемо. Їдемо і так. Цю пожежу я спеціально розжіг для учебної тривоги. Так, все, все. Все. Тепер гасимо її. Так, кидаємо одне взривне зілля. І так, я що, промазав? Так, походу, да, я про. А ні, не промазав. Ось тут потушив один блок. Кидаємо ще одне взривне зілля. Ля, ой, чуть не опекся. І ще це зр- зривне зілля. І так, тепер треба гасити водою. Так, і тут теж гасимо.
Тут треба тут все гарненько загасити. В мене вже вибухові зілля закінчилося всі. Тому будемо гарненько все тут гасити водою. І вроді все погасив. Тепер треба убідитися, що огонь повністю потушен. Все затоптати, щоб маленькі огоньки, які, можливо, лишилися, не превратилися в велику пожежу. Ну, і ще раз залити водою, ще раз залити водою все місце, де була пожежа, щоб прям точно, точно ми, пожежа була повністю, повністю загасена. Ви, напевно, скажете те, що я дебіл, але для безпеки це все робити правильно. Так, ще тут можна трошки і все. Все достатньо. Ще тут і все. І так, все. Все. Так, мій конь тут. О, у цього теж є коні. Хоча стоп, це не коні, це лами. Раз, друзі, ой, з коня встав случайно. Раз, друзі, ми вже все погасили, учебна тривога завершена. Зараз я прив'яжу коня і покажу вам свою базу. Спочатку покажу базу коня. Це типа дерево, яке не прогрузилося. Так, так, це воно так і створилося, просто світ не до кінця прогрузився і тому дерево ось так зародилося. Дивіться, тут блока одного немає. Це типа стовп, до якого я прив'язую коня, щоб він нікуди не убіжав і не заблукав. Це типа па калюжа, так сказати, колодязь, з якого п'є цей кінь, зря я в нього впав. Тепер і кінь буде грязну воду пити, і я буду весь грязний. Блін, я тепер весь мокрий. Ну, а це типа тут сидять пожежники, тут ведра води, а тут вибухові зілля з водою. Це пожежна тривога, це дверь, це окна, це кнопка, щоб ніхто лишній з жителів не міг пройти сюди. Хоча жителі же ж не вміють пользуватися кнопкою. Хоча знаєте що?
Ем, насправді тут немає жителів, тому я зря це зробив. Але все одно біла дверь вписується в базу. Дубова дверь, я думав її поставити, але вона не вписалася в базу. І тут я все зробив по цвету пожежної машини. По цвету пожежної служби все біло-красне, даже окна, даже кнопку я сіру зробив, щоб вписувалося, даже двері, окна, все зробив. Але унутрі трошки не все зробив. Тут сундуки не по цвету і стулья не по цвету. Стулья можна було поставити кам'яні, а ось сундуки покрасити ні, бо я без модів граю зараз. Та господі, як вийти? Ось цим я не люблю цю воєнну базу і двері з кнопкою. Та! Все, як я ненавиджу ці дурацькі двері! Як я ненавиджу ці дурацькі двері, ці дурацьке озеро. Не розумію, як кінь його може вже ненавидити. <laughs> Ладно, я це так пожартував. Знаєте, що то за красний круг? Ви там бачите його? То я готуюся до відео нового. У нас зовсім скоро на каналі буде прем'єра виживання у красному крузі. Ви не повірите. Але так, це, це буде. Не знаю коли, але буде. Скоріш за все, це буде на наступному тижні, в суботу або в неділю. Потім вам скажу, коли точно буде. Ну і, в принципі, я вам вже все показав. Відео вже, в принципі, і нема більше що знімати. Тому до зустрічі у наступному відео. А наступне відео це буде виживання у красному крузі, так що чекайте його. Всім дякую за перегляд, за лайки і за підписки, хто, звісно, це робив. А хто не робив, я прошу це зробити, хоч поважати мене хоч трошки. І натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові мої відео. Всім дякую, всім до зустрічі, всім до побачення.